Вітаю, друзі! Наближається сезон виготовлення вина. І ось віднайшов у себе діжечку на сорок літрів, яка раніше була задіяна у витримці, так скажем, вина із кукурузи. Трошки міцнішого, ніж зазвичай ми робимо з винограду. Але, друзі, так як лежала вона в сухому приміщенні більше, мабуть, трьох років, може двох, трошки більше двох років. Нагеть розсохлась і настав час привести її в порядочок і підготувати до сезону. Так, вибиваємо корочок. Корок треба вибивати вздовж напрямку волокон. А тут він і не тримається. Друзі, як бачите, клепочки на геть порозсихалися, все, воно танцює, грає, обручі не тримаються зовсім. От зробимо ревізію. Утори і денце були оброблені воском. Так. Так, друзі, ось такий вигляд має діжечка. Як бачите, від опалу не залишилось і сліда. Зараз ми все це діло поновимо. Одягаємо знову обручі. Обпалювати потрібно виключно з обручами.
Для вина робимо не сильний обпал, такий ледь пришмалити. Збиваємо обручі. І спробуємо вставити денце. Друзі, за наявних щілин абсолютно безглуздо було б її пробувати наповнити водичкою, тому ми її влаштуємо в ванну.
Сюди. Так, друзі, пройшло два дні. Бочечка ось в такому стані. Вже більш-менш, більш-менш позатягувалися щілини. Водичка коричнева. Що ж виймаємо? Так, єсть. Зливаємо цю водичку і заливаємо свіжу. Так, друзі, заливаємо діжечки чистою водичкою. Ось ця вже була один раз у використанні. Це новенька. Друзі, наші діжечки наповнені свіжою водичкою. Ось ця ще трошки пускає. Нова вже позатягувала всі щілинки. За кілька днів, маю надію, і ця затягнеться. На сьогодні, друзі, все. Маю надію, що відео було корисним. Слава Україні! До зустрічі, друзі!